На Коломийщині у лісі відбувся вишкіл пластунів, пластовий курінь, лісові чорти. Протягом трьох днів проживав у печерніжині. Такі вишколи проводяться в скаутських осередках часто. Метою походів є всебічне виховання молоді. Пласт це скаутська організація. А якщо простіше, пласт це друзі, пригоди, враження, українське оточення, цікаві заняття, табори, ватри, можливість проявити себе, навчитись нового, дізнатись багато. Мандрівний гурток Лісові чорти вперше з'явилися в 1922 році. Під керівництвом окружного осередку пласту за підтримки обласних органів державного управління вишкіл у Поченіжені готував Ростислав Ходоровський. Хлопець з Івано-Франківська зізнається, підготовка була довгою і наполегливою, та досвід у Ростислав Слава вже є такі вишколи. Він організовує щороку. Місце перебування щоразу змінює, щоб цікавіше було. Печеніжині є така потреба, що люди хочуть створювати і розвивати пласт. Відповідно, ми тут проводимо свій вишки. 40 дітей з Печеніжина, Коломиї, Рогатина, Білихослав, Івано-Франківська. Протягом трьох днів під наглядом інструкторів зі Львова та франківська жили за особливим графіком. Зранку ми встаємо, в сьомій ранку. Наславня у нас є руханка вмивання. Після того у нас де перевірка наметю на чистоту і однострою на те, що він не був пам'ятний та або якийсь забруднений. Далі відкриття дня, молитва, заняття, інструктажі з картографії, піонірки, куховарення. Ці знання, які вихованики дітям читають цілий рік в таких побутових домашніх умовах, ми тут показуємо на практиці, відвідаємо, чому там палити вогонь, в'язати вузли. Хварити, тобто, не заочно, а справжнє. І потім це їсти те, що ми скохваримо. Ввечері хлопці та дівчата запалюють високу ватру, а потім відправляються на нічну тишу. Так вони називають сон. Віктору ісипенку 12 років. Хлопчик з коломиї участь у такому поході бере вдруге. каже, саме тут можна знайти справжніх друзів. Спілкуємося, дружимо, як одна сім'я. Сім'єю пластунів називає і Ірина Петляк з Івано-Франківська про скаутів знає з полюшок, так як батьки дівчини у цій організації. ці люди, які тут є. Це мої друзі, мої а, знайомі. Тут а, досить цікаво, тому що можна отримати якісь нові знання, нові знайомства. Враження тільки позитивні, тому що ці виїзди вони завжди супроводжуються чимось цікавим, чимось незвичайним. Цей вишкіл для Ірини особливий. Дівчина відсвяткувала тут своє 15-річчя. Ну зранку ми сюди приїхали. Спочатку було все звичайно, а потім, коли а, Наступив вечір, в нас була ватра. От мені мої так подружки, дівчата приготували торт. От так само подарунки такі малесенькі.